Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Господь дарував по милості своїй, правда, сьогодні знову прийти на це місце. Ми прийшли своїми ногами. І хоч різні випробування в нашому житті, але дякувати Богу, по милості Його, любов Божа вона огортає серця. І ми сьогодні на цьому місці будемо славити, будемо дякувати тому, хто тримає все в своїй руці. Тому, хто виходить на зустріч людині, яка надію покладає на нього. І знаєте, я перед тим, як буду читати Слово Боже, читав, може ви бачили, читали таке, коли в Америці 11 вересня 2001 року така сталася трагедія, пам'ятаєте, як були ці дві вежі збиті. І, знаєте, розказував один чоловік, що людина, яка запізнилася на роботу, ну, там були ці офісні центри, вона в той день мала повезти перший раз дитину в садик. Друга людина затрималась в ліфті. Третя жіночка там розказує, що вона вилила на себе каву, теж затрималась, треба було переодітись. І так багато таких ситуацій сталося, які люди якраз в той час не попали туди. Знаєте, деколи в нашому житті ми, люди, нарікаємо, що ой, діти в школу ранком так щось довго збираються, чи там десь у пробках я їду, чи ще щось, чи ще щось. Але ви знаєте, що Господь, Він тримає все в своїй руці. Він знає, що має відбутися з тією чи іншою людиною, все в його руках. Він знає все наперед. І знаєте, і так думаєш, і то дійсно воно так є. Деколи, я знаю свого життя, були такі ситуації, я собі так пригадав, читав все, що були такі ситуації на дорозі навіть були, що я мав попасти так і так, але я затримався. На заправці один раз те ж саме затримався і мав виїжджати, і виїжджаю лише, і машина не бачить мене, обганяє з правої сторони, не з тої сторони зовсім відки мала бути, але я затримався на заправці. Так що Господь наш вірний, Він пильнує за нами більше, ніж ми навіть самі. Ми того думаємо, що так мало статись, деколи так люди думають, що вони там в білій сорочці народився, каже, але все у Бога під контролем. І перед тим, як ми будемо молитися, я ще хочу зачитати один псалом гарний такий, 135, 134. 134, в кого 135.
Алілуя! Хваліте Господнє ім'я, хваліте Господні раби, що стоїте в домі Господньому, на подвір'ях дому нашого Бога. Хваліть Господа, бо добрий Господь. Співайте іменню Його, бо приємне воно. Бо вибрав Господь собі Якова Ізраїля на власність свою. Знаю бо я, що Господь і владика наш більший від богів усіх. Все, що хоче Господь, те Він чинить на небі та на землі, на морях та по всяких глибинах. Підіймає він хмари від краю землі, блискавиці вчинив для дощу, випроваджує вітер з запасів своїх. Він позабивав перворідних Єгипту від людини аж до скотини. Він послав між Єгипет ознаки та чуда на фараона і на рабів всіх його. Він уразив багато народів і потужних царів повбивав. Сигона царя Амореян, і Ога Башану царя та всіх ханаанських царів. І він дав їхню землю спадщиною на спадок Ізраїлеві, своєму народові. Господи, імення Твоє віковічне. Господи, пам'ять Твоя з роду в рід, бо буде судити Господь свій народ, та змилосердиться Він над своїми рабами. Божки людів, що то срібло та золото, діло рук людських. Вони мають уста і не говорять, очі мають вони і не бачать, мають уші і не чують, в їхніх устах нема віддиху. Нехай стануть такі, як вони, ті, хто їх виробляє, усі, хто надію на них покладає. Доми Ізраїлів, благословіть Господа, Аароновий доми, благословіть Господа. Доми Левіїв, благословіть Господа. Хто боїться Господа, благословіть Господа. Благословенний Господь від Сіону, що мешкає в Єрусалимі. Алілуя. Будемо благословляти сьогодні Господа. Ми знаємо, що наш Господь, Він є живий, Він не є намальований. Ми віримо в живого Бога, який помер, воскрес, який вознісся на небеса, і Він сьогодні на цьому місці Духом Своїм Святим, і Він чекає кожного з нас. Він хоче сьогодні повечеряти з нами. Він хоче зайти в наше серце і показати наші проблеми. Він хоче допомогти кожному вийти з тої ситуації, в якій людина є. І сьогодні ми маємо час. Сьогодні день. І сьогодні спасіння. Сьогодні Дух Святий на цьому місці. І будемо кликати Боже імення. Нехай Господь всіх сьогодні благословить і проведе по своїй вузькій стежині. Встаємо на наші ноги і будемо славити.